Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. Вітаю вас у третій частині відео, яке присвячено наявності бреби на інжирах в моїй колекції. І сьогодні ми будемо з вами, сьогодні, до речі, 18 травня, і будемо розглядати третю локацію. І так, дивимось. Перший у нас Blue Giant. Це Blue Giant, до речі. Ось він. Я куштував, фіга в нього була в тому році. На цей час нема нічого. Так, біля нього невідомий сорт, який нічого не заклав і не пам'ятаю, було на ньому щось чи не було. Ну, якщо він тут, значить якась фіга в ньому була, тому спостерігаємо. Далі. Сорт під умовною назвою Black Sunflower. Дуже багато бреби. Радував він і фігою в тому році. Рослина досить потужна. Подивимось, як воно буде дозрівати. Далі. Далі у нас сорт Вікторія. На ньому нема нічого. Оцей малюк поряд з ним Неаполітана Негра. Теж бреби нема. Так, далі, друзі. А ось далі цікаве. Це у нас Кулдедама Рімада, полосатик, от якщо можете спостерігати. І на ньому у нас бреба закладена. Кулдедама Рімада. Попри приморозки, попри сніги, як бачимо, буде щось нам поласувати. Так, оцей екземпляр, це у нас зелений грецький. Фіга на ньому була, пам'ятаю. На цей час нема нічого. Далі.
Сен-П'єр. Без бреби. Далі Гутте Діор. Якось так воно звучить. Без бреби. Фіга наче була. Далі. Віолет де Сольєс. Пустий. Далі. Нойер де Барбінтант. Нічого не заклав. Так, це хто у нас? Зараз там пошукати потрібно табличку. А, це пересорт. Це, друзі, пересорт, який повинен був бути кулдедамой какой-то, але це не кулдедама. В тому році плоди на ньому були. На цей час, як бачимо, нічого нема. Так, це дічок. Дічок, який приїхав до Кліма із Закарпаття. Дуже смачна була фіга, бреби нема. І бачите, він такий, ну, чахлик. Далі. Дела Сігнора. Бреби нема. Це в мене він другий сезон. Ще не має розуміння до цього, що стосується цього сорту. Спостерігаємо. Далі. Далі опять у нас кулдедама Ремада. На цій рослині нема нічого. Так, тут у нас підтримки. Так, обійдемо. Так, друзі, Сан Антоніо. Бреби нема. Це малюк Віолет кримський. Молода рослинка, нічого нема. А от у нас Муассон, бачите, приїхав з-під Києва і має бребу так досить велику. Може, ще скуштуємо. Муассон. Так, переходимо далі. І далі, друзі, у нас Кулдедама Роя. З полосатиків рожевий, бреби нема. Так, далі. Далі у нас зелений адріатичний. Без бреби, фіга була. Розовий одеський. Фіга була в тому році, пам'ятаю. На цей час нема нічого. Так, тут щось у нас маленьке. Розовий із Іршави. Ну, от он спрятався, бачите. Біля абрикоси. Нічого нема. Так, і замикаючий ряд у нас. Ось тут такий рядок. Дивимось. Так, це у нас Сари Апшерон. Поки що нема. Це у нас зелений Іскія. Теж без бреби. Шеві Легві. Класний сорт. О, і от тому доказ. Одна бреба є. Маленький цей Рандіно. Далі Неаполітанський. Досить цікавий сорт. Ось бачимо, плоди є. Фігів було досить багато. От бреба. Класний сорт. А далі у нас, друзі, всім відомий, досить урожайний, стабільний Браун Туркій. От можете спостерігати. Бреби досить багато за розмірами. Ну, така непогана вже. Далі у нас тут Рандіно, але без нічого. Потім у нас підростає, ось бачите.
Масуї Дофін. Ось такі маленькі. Далі сірий ранній, теж стабільний сорт. Можемо спостерігати. Бреба є. Я його в тому році обрізав досить гарно. Може, ще не поновився. Ну, але спроможен закладати. Далі, це змій зріст. Таке дерево. Дуже довгі міжвузля. Цей сорт приїхав із Лисичанська. Назва сорта невідома, це було до війни. Але це якийсь промисловий сорт. Плоди постійно є, ну, спостерігаємо. І замикаючи у нас цей парад. Це у нас Канадрія. Нічого нема. І так. І Верте. Ось він. Верте теж поки нема нічого, але оці всі і ці маленькі — це торічні сорти, які до мене приїхали. Тому вони ще тільки приживаються. Цей навіть у 10-літровій ємності, бо <laughs> закінчились в мене двадцятки. Так що, друзі, отакий от коротенький огляд третьої частини. Які висновки можемо зробити? Значить, бреба у нас є на досить вже старих розвинених рослинах, як ми бачимо, так? Можна зробити висновки, що ті приморозки, які у нас були, той сніг, під який вони попали, напевно, що вплинули на бруньки. Може, там щось було, але воно його кинуло. Ну, до речі, зато стан самих рослин досить непоганий. Тепла ще нема, всі жаліються, десь є приморозки, в мене приморозків не було, але температури низькі, вночі там 6-8, ну, може, сьогодні 10 було, або около 10. Вологи повно, ну, якось так. Але рослини вегетують, тому сподіваюся, що фіги буде досить багато. Так, далі. І анонсую наступне відео. В наступному відео поговоримо з вами про Мульчування контейнерів з інжиром, як я це роблю. Бо робив різними способами, в різний спосіб. Ну, от. І покажу, які висновки для себе зробив і що використовую. На цьому будемо прощатися. Дякую за ваш час.